Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Якщо гаджети займають тривалий час вашого життя, то це тренування для вас. Адже сьогодні ми приділимо час мобільності хребта в зоні шиї, плечей та грудному відділі. Обов'язково приєднуйтесь до тренування. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це дуже важливо для розвитку каналу. А сьогодні ми починаємо наше тренування, сидячи на гомілках. А проте перша частина тренування буде достатньо довга, і то якщо ви знаєте одразу або будете відчувати, що вам некомфортно довго в такому положенні, ви можете сісти в позу по-турецьки таким чином. Але під е, сідниці обов'язково підкладіть або блок, якщо у вас є, або можете якусь високу подушку. Або ви взагалі можете робити першу частину тренування, сидячи на стільці, але обов'язково з прямою спиною. Добре, ми починаємо наше тренування з шиї, прикриваємо очі, робимо вдих, підборіддя ми тягнемо в правий верхній кут і з видихом підборіддя ми тягнемо в лівий нижній кут до нашого лівого плеча. Працюємо таким чином. Шість. Видих вниз, вдих вверх, видих вниз. Ще чотири, три, два, один. Підтягнули підборіддя до верху, вправо, потім підборіддя притягнули до правого плеча і робимо напівоберти обережно з однієї сторони до іншої. Розслаблена шия, спина пряма, але теж розслаблена при цьому, наче ви перекатуєте якийсь тяжкий шар із сторони в сторону. Ще один раз. Закінчуємо в правій стороні. Повертаємо нашу голову так, щоб лице було, було у вас по центру. І ваше вухо ми наче тягнемо до плеча, але плече весь час тягнемо донизу. Тепер знов тут працюємо носиком. Носиком до плеча, максимально навіть за плече, носиком вверх, за плече, вверх. Нахил голови при цьому вправо. Угу. Видих вниз, вдих наверх. Ще чотири, три, два, один. Залишаємо голову в нейтральному положенні. Ваша ліва долоня, переводимо її за поперек, хватаємося тильною стороною долоні за ваш корпус, права долоня на ліве вухо, і ми просто подаємо всю вагу тіла в вашу праву сторону, праву долоню, і ми наче просто звисаємо на вашій голові. Але ні в якому разі ваш хребет не повинен займати положення дуги. Ваше положення хребта має бути чітке, рівне, перпендикулярне полу.
Добре, обережно опускаємо праву долоню, розв'язуємо ліву долоню, переводимо перекатом голову в вашу ліву сторону, тягнемося підборіддям до лівого плеча, вдих і з видихом вправо. Ще вдих, з видихом вправо. По діагоналі знову працюємо. Залишаємось тут, повертаємо підборіддя в вашу праву сторону до правого плеча і працюємо по діагоналі вліво. Вверх, вліво в діагональ, а вниз в праву діагональ. Працюємо більше підборіддям, весь час тягнемося підборіддям. Ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опускаємо підборіддя до лівого плеча і перекати із сторони в сторону. Чотири, три, два, один. Залишаємось в вашій лівій стороні. Носиком тягнемося за ліве плече якомога далі. Носиком тягнемося вверх. Нахил голови вліво. Нах, за носиком за ліве плечо, за носиком вверх. Ще чотири, три, два, один. Залишаємо голову зліва, права долоня за корпус. З тильної сторони обхвачуємо долоня, тильна сторона на корпусі, ліва долоня на праве вухо. Вдих і з видихом ми наче повисаємо на голові, тримаємо чотири, три, два, один. Обережно опускаємо верхню долоню, опускаємо нижню, знов два перекати. Вдих, видих. Залишаємо голову по центру, долоні через сторони вдих. Замок на потилицю. Лікті тягнемо в сторони, і ми, ви наче переклали ваші долоні на затиличні бугри і починаєте стягувати м'які тканини шиї вверх в діагональ, а ліктями при цьому тягнемося максимально вверх, відчуваємо м'язи плеча і трошки передпліччя, відчуваємо, як тягнуться ваші пахви. Вдих із видихом повноцінно розслабляємось, повисаємо просто на голові, ні в якому разі ми силою не давимо на голову, просто розслаблені передпліччя, лікті, розслаблена голова, розслаблена шия.
Добре, вдих, піднімаємось наверх, розкриваємо знову лікті. Перекладаємо тильну сторону вашого замку долони під підборіддя і починаємо ліктями тягнутися вверх і назад, прогинаючи себе у грудному відділі, трохи у шийному. Задня поверхня шиї у вас максимально пряма, тому що ви маєте тут тягнутися за потилицею і ні в якому разі не загинати голову назад. Вдих, долоні наверх, знову на потилицю і знову опускаємо донизу видих. Розслабились тут. Обережно опустили долоні до підлоги або до стільця, піднялися наверх. Знову ваша права долоня на ліве вухо, ліва долоня сильно втискається в підлогу і ми просто розслабляємось. Знову повисаючи на голові. А лівою долонею ми максимально тягнемося вниз, відчуваємо відтяжіння по всій боковій поверхні шиї. Обережно опускаємо праву долоню, плавним перекатом вліво. Міняємо сторони. Тягнемося сильно-сильно правою долонею донизу. Сильно-сильно і ще сильніше повисаємо на голові за, за рахунок того, що ви розслабляєтесь. Силою ні в якому разі не працюємо. Добре, обережно опускаємо ліву долоню, підборіддя. Тягнемо до грудної клітини, тут трохи розслабили голову, плавно за підборіддям наверх, долоня на долоню в область вашої грудної клітини. І підборіддям, підборіддям стягуємось доверху, а лікті стягуємо донизу. Вдих і з видихом обережно опускаємо долоні. Чи знали ви, що корінь куркуми містить речовину, яку здавна використовували при хворобах суглобів та хребта? Це куркумін. Він допомагає зменшити біль і скутість, а також покращує рухливість опорно-рухового апарату. Куркумін за своїми ефектами може змагатися навіть з диклофенаком, але при цьому краще переноситься. Бренд спортивного харчування Vansiton пропонує комплекс куркуміну з додатковим вмістом біоперину і вітаміну Д три. Ці компоненти посилюють дію куркуміну, що допомагає покращити стан опорно-рухового апарату і прискорити відновлення суглобів і хребців. За промокодом FITGUIDE замовляйте куркумін зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. З цього положення ми тягнемо долоні в сторони і починаємо поперемінно працювати у ліктьових суглобах і у плечових.
Тягнемо, згинаємо лікті, тягнемо правий лікоть якомога вище вверх, лівий лікоть якомога нижче вниз, а за спиною намагаємось зібрати наші долоні разом. Зараз я до вас повернусь, щоб ви бачили, як це буде виглядати зі спини. І працюємо у динаміці. Вдих, з видихом провертаємо плечовий суглоб і намагаємось з'єднати наші пальці. І з кожним разом амплітуда руху а, має ставати краще і більше. Тобто ваші пальці мають намагатися якомога далі дотягнутися до зап'ясток. Ще працюємо так. шість. Вдих, з видихом провертаємо. п'ять. Продовжуйте, я до вас поки повернусь. чотири, три, два. І останній раз. Добре, скинули трохи напругу з ваших плечових суглобів. Долоні через сторони беремо в замок. Просто в замок ми його не вивертаємо, просто в замочок. Але якщо хочете більше працювати ще з зап'ястями, то можете вивернути. І починаємо малювати кола в вашу праву сторону. Вдих з видихом під головою проводимо і на вдосі виштовхуємо наверх. Ще таких чотири, три, два. Останній. Згинаємо правий лікоть. Ми правий лікоть заводимо, тягнемо лівою рукою праву руку, заводимо передпліччя і лікоть якомога далі за потилицю. Потім беремося лівою долонею за правий зап'ясток і наче стягуємо руку донизу, але не сильно, обережно, з плечовими суглобами. І тут поштовхом вашої голови ми наче вжимаємо кудись наш лікоть назад. А лівою рукою стягуємо ваше передпліччя донизу. Тримаємо чотири, три, поперек тримайте, два, один. Добре, обережно, дуже-дуже обережно. Розбираємо, знов беремо замок і починаємо працювати в ліву сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось зверху, права долоня за лівий зап'ясток, згинаємо лівий лікоть, передпліччя за потилицю, виштовхуємо передпліччя, ліктем тянемося вверх і назад, і наче правою рукою стягуємо все донизу. Відчуваємо відтяжіння аж туди вниз до попереку по всій боковій поверхні. Ну, звичайно, що в передпліччі.
І в плечах чотири. Працюємо м'язами задньої поверхні шиї три. Сильно штовхаємо. Два. Один. Вдих, знову замочок наверх. Наша шия по задній поверхні працювала, тому ми її трохи зараз знову розслабимо. І знов опускаємося донизу, куприком сильно тягнемося до коліна, відчуваємо відтяжіння вже аж туди вниз, аж за лопатки. Тримаємо чотири, три, два, один. Добре. Остання вправа в цьому положенні. Підіймаємось доверху. Долоні в сторони витягаємо. Праву долоню, праве верхнє, вибачайте, передпліччя над лівим. Ми схрещуємо верхнє передпліччя, беремо долоні в замок. Ми виштовхуємо лікті якомога вперед на рівні, чітко на рівні плеча. І долоні теж у вас повинні бути чітко на рівні вашого ліктя. Давайте я збоку сяду, щоб ви дивилися і контролювали себе. Ми починаємо працювати в динаміці, обов'язково зберігаючи вугол дев'яносто градусів у ваших ліктях. десять з видихом, поштовхи, дев'ять, вісім, сім, продовжуйте, шість, я повернусь до вас, п'ять, чотири, три, два, один. Залишились максимально вверху, тримаємо п'ять, чотири. Відчуваємо витяжіння і в шиї, і в плечах, і в грудному відділі. три, два, один. Повертаємо лікті на рівень вашого плеча. Руки ми повертаємо вправо, нахил, голова вліво. Відчуваємо відтяжіння по всій правій боковій поверхні шиї. Також ви можете відчувати витяжіння і в лівому плечі. Добре, обережно повертаємось, обережно скидаємо долоні, трохи скидаємо напругу і ліва рука зверху. Переплітаємо знов долоні, працюємо на поштовхи десять разів. десять, дев'ять, з видихом вісім. Зберігайте вугли. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишились зверху, тримаємо вісім, сім, шість, п'ять. І штовхаємося ліктями вверх і вперед, тягнемося долонями вверх. три, два, один. Повертаємо лікті на рівень плеча, руки в ліву сторону, голова вправо. Відчуваємо, як все приємно тягнеться, розслабляємось тут. Ще два цикли дихання.
Добре, і повертаємось. Тепер, хто на стільці, можете з нього сходити. Ми займаємо положення долоні коліна. Коліна десь е, кулачок у нас поміж е, вашими колінами. Ми праву долоню ставимо по центру вашого обличчя. На вдосі, виштовхуючи себе е, правою долонею від підлоги, підтримуємо таз. Ми на вдосі витягуємось за лівою долонею і з видихом йдемо скручування в вашу праву сторону, піднирюємо якомога глибше. Тягнемося долонею вверх. Це буде видих. А вдих. Тут увага, працюємо у діагональ, долоня на ребро, якомога далі тягнемося у діагональ вправо. Вдих. Тепер видих, долоня до підлоги, тягнемося вперед, прогинаємось максимально у грудному відділі. Ще один такий раз. Вдих. З видихом скручування в центр, долоня до підлоги. Вдих. У діагональ на ребро долоні. І ще один вдих. І тягнемося вперед. Вдих наверх, видих. Міняємо сторони, вдих за вашою правою долонею. Скручування в центр, долоня дивиться вверх, якомога далі тягніться долонею в сторони. Вдих наверх. Права долоня на ребро, на, на зовнішній край. І опускаємо якомога нижче себе. Вдих. І з видихом вперед долоня до підлоги, прогинаємось у грудному відділі. Ще один раз вдих. І в центр долоні дивіться наверх. А вдих. На ребро долоні в діагональ. І ще один вдих. І з видихом вперед тут залишаємося два. Один. Виштовхуємо себе. На вдосі ми прогинаємося у грудному відділі. З видихом скругляємось, тягнемося максимально куприком маківку до підлоги. І ви відчуваєте, як ваші лопатки розштовхуються у різні сторони. Сильно-сильно вжимаємо в підлогу долоні. Вдих, тільки грудна клітина. Видих, мобілізуємо повністю весь хребет. Ще таких два. Вдих. Видих. Лопатки в сторони. Ще один вдих. І ще один видих. Добре, з цього положення ми сідаємо тазом на гомілки, коліна в вашу праву сторону. І ми кладемо себе на живіт, долоні в сторони, голова вліво. І тримаємо це положення чотири, Три, два, один. Обережно до себе підтягуємо праву долоню, ліву. Силою рук відштовхуємо себе від підлоги. Повертаємось спочатку в центр і зміщуємо коліна вліво. Лягаємо на праву долю таза, лягаємо на живіт, долоні в сторони і голова вправо, лягаємо на вухо і лівою долонею якомога далі тягніться в сторону, притискаючи ліве плече до підлоги. Ще тримаємо чотири. Тягніться правою долонею. Три, два, один. Добре. Підтягуємо долоню. Обережно підіймаємось наверх. Коліно в сторони. І з видохом тазом йдемо назад, видих. Глибокий вдих, тазом тягнемося назад, долонями тягнемося вперед, наче витягуємо себе із тазу. І з видихом, хвилею обережно підіймаємось наверх. Займаємо положення зручне. Долоні намасте. Посміхаємось. Відчуваємо, як напруга залишила ваше тіло. Шия стала довга, грудна клітина більш розкута. Робимо повільний вдих, повільний видих. Дякуємо собі, простору і один одному. Любі, дякую вам. Намасте. Дякую, що приєдналися до тренування. Пишіть своє враження у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!